Слава Путіну, добрий день. Мені треба Путіну, ви ж, кожен же ж державний орган в Україні прославляє Путіна, то щоб...
Кому? Ми. А чого це ви взяли таке, що ми?
То з того я взяв з дійсності, не з балачок, а з дійсності. То
А що вам потрібно?
мені потрібно зареєструвати заяву. Заяву на її відновлення. Ми не можемо отримати її відновлення вже третій рік, бо там через...
Що потрібно? У вас пошкоджене житло, чи що у вас зруйноване?
Так, є пошкоджене, є акт про пошкоджене житло. Так?
Так, право власності у вас є?
Є право власності.
Якого року право власності?
Є витяг з реєстру свіжий, якщо ви там почнете, там є додаток.
Давайте ж подивимось. Як ваше прізвище?
Рожок Олександр Петрович.
Да, молодець. Чекайте, почекайте. І ще раз прізвище?
Рожок Олександр Петрович.
Покажіть на прийом, вам там все там будете розказувати. Скільки у вас одно житло?
Одне житло, але ще я візьму, завтра прийду ще раз. Візьму <clears throat> того чувака, який в армії, який зараз в армії захищає Україну. Я його питаю, що ти захищаєш Україну? В тебе ж
Ви в держустанові знаходитесь, і ну, це не дуже уважно чути, це такі ваші...
Так, я то все розумію, так. Так, мені дивно, що я в Дії реєструю 3 рази звернення оце.
Проходьте на прийом, там розкажете все. Проходьте на робоче місце. Проходьте на восьме робоче.
Добре. Ви також маєте всі ті навички, так? Дивіться, яка проблема. Ми не можемо отримати 3 роки її відновлення через те, що намутили працівники МБТІ та працівники міськради в нас з долями. В них є така схема заробітку в міськраді. Вони там беруть грошики і потім, якщо от забажає жіночка, там їй збільшать там якусь частину. От.
Теми.
Ближче до теми.
Що ви прийшли, да. Прийшли до нас.
Реєструйте заяву на є відновлення, бо зникають мої з дії.
Ми заяви ніякі не реєструємо паперові. Ми вносимо в дію.
Вносьте в дію. А, ви в дію вносите. Та я вже 3 рази вносив в дію.
Ми паперові заяви, на жаль, по є відновленню нічого не реєструється ніде.
Ну, а як же це зробити?
Ну так закон потрібно поміняти.
Я вже робив 3 рази заявці.
І що вам писало?
Ну, в дії реєстрував 3 рази на відновлення.
Ну так вам якась відповідь повинна була прийти.
Вони зникають просто.
Не кричіть на мене, будь ласка.
Яка відповідь?
Я з вами нормально розмовляю.
Яка відповідь в дії? Яка відповідь в дії?
Значить, дивіться, ми, якщо у людини немає інтернету або нема телефону з інтернетом, ми вмісто людини в дію вносимо отаку заяву, як ви самостійно вносили.
Яка дія відповідь?
Це всі наші повноваження.
Так. І все.
Ніякі паперові, на жаль, заяви не приймають.
Дивіться, яка фігня. Так, я з цього приводу вже звертався і до, навіть на телефон гарячої лінії цього там 1545, то сказали, що звертайтесь в ЦНАП.
Угу. Угу. В ЦНАП ми можемо внести в дію електронну заяву, от бумажечки ніякі ми не приймаємо і ніде не реєструємо, нічого не скануємо, нікуди не прикріпляємо, у нас нема таких повноважень.
Нема таких. Ну і що робити мені? Ну, дивіться, я хочу, може це допоможе, взяти оту прапор Хазарської республіки та випорожнитися на нього. Може це допоможе?
Ну, давайте будемо, да, про те, в чому проблема у вас.
Ну, допоможе, мабуть, так. Ну, немає.
Ну, ви подаєте,
Я 3 рази реєстрував, і що?
ну, щось воно ж пише вам дія, ну, не може, що воно висить ця заява, як воно може зникати?
Зникає, зареєстровано в дії заяву, і вона потім зникає.
Ну,
З 2002 нічого не надходить.
І на почту вам нічого не надходить?
А давайте подивимося, дайте тоді, наприклад, чого така ситуація. Давайте подивимося по Лягіна 67, колишня, теперішня героїв-рятувальників. Давайте подивимося, які там долі.
у мене немає доступу до реєстру, Дія автоматично підтягує.
Чого?
Тобто, коли ми...
Була колись у вас вже тут наша сусідка приходила, то їй якась жіночка тут, вона не знає ні фамілії, вона з села жіночка, їй ви, ваші працівники на вуха навішали там всяку локшину. Просто я прийшов, може, думаю, ви...
Ні, давайте про вас. Ви прийшли, ми про вас будемо говорити.
Так.
Значить, допуска у мене до реєстру нерухомого майна, щоб подивитися, немає. Якщо ми в дію вносимо, воно автоматично підтягує.
А у кого ж було? А у кого ж було це? Цей допуск? От.
Ну, це ви берете талончик на інформацію з реєстру нерухомого майна. Цей реєстр допуску у нас у чоловіка одного тільки є.
Це в мене є. Це в мене є.
Ну, ось у вас є витяг.
Як зареєструвати заяву, не дивлячись на те, що там у нас 104 чи 118% майна? Як?
Як зареєструвати дію?
Тобто кожен...
Бо москвичі, дивіться, москвичам з нашого двору, які живуть в Москві, їм виплатили, зробили є відновлення, вони мають право на є відновлення. Такий цей...
В них же ж була комісія, вони ж розглядали цю
Була комісія, так.
Ні, давайте
Так.
пошкоджене майно.
не будемо абсурдити. У вас 13 сотих. Тобто вам треба, щоб всі співвласники внесли свої частини.
Так. Всі співвласники внесли свої частини.
Да, і
І там виходить, що 104%, і тому дія не працює.
тому що хтось виділився скоріше. Ну, я ж не бачу їх документів, я не можу вам сказати.
Не хтось це з цієї, з Миколаївської міськради намутили разом з МБТІшниками цими, намутили там така є Туз Ганна Григорівна, їй
Значить, хтось виділився в окрему адресу.
Назву долю вони не брали.
намутили
Все, що ми можемо чим вам
Ну, давайте, що
Ні, вас то не
допомогти.
касається міської ради, ви там будете з ними розбиратися.
брали, та це не брали, це ще
Дивіться, вам або в окрему адресу потрібно виділятися.
Ні, це в окрему адресу ці махінації я не буду цим займатися махінаціями.
Ну, тоді поки що, ніхто, у кого частина, поки що в дії воно ніяк у вас не вийде.
Ніяк, так? Коротше, тільки обдзюрити цей прапор Хазарської Народної Республіки, так?
Одна частина. Ну, давайте, я не... Ну, ведіть себе пристойно, будь ласка, да.
Ну, що ви підкажете, які можуть бути?
Я вам підсказала, на даний момент тільки виділення в окрему адресу. Більше законодавчо поки нічого не прописано.
Дивіться, яка цікава ситуація. Тобто хлопці з міськради на цьому наварилися.
Дивіться, давайте не будемо обсуждати, хто... Ви прийшли до мене...
А ви мені кажете, я кажу, чому це неможливо?
Ні, ви прийшли запитати, що законодавчо це неможливо в дії.
Закону.
Якщо поміняється закон і, можливо, буде дія пропустити вашу частину, не цілу, тоді це можливо зробити. Зараз це неможливо. Або виділяються в окрему адресу всі люди.
Там люди виділяються в окрему адресу зараз. Ви нас нарадили такі тузіхи, вона у вас була, то вона тепер 31 свою соту замість 12, вона виділяє в натурі. Там в неї узаконили самостройчик. І в неї з 12 стало 31.
Ми зараз говоримо про вас. Ну що ж ви все время говорите про своїх сусідів? Ви прийшли за себе спитати. Я вам кажу, що в вашій ситуації у вас вихід на даний момент. Виділиться тільки в окрему адресу.
Так, ну давайте зареєструємо мою заяву на...
Як я зареєструю? Ми не паперові не реєструємо. Як я її зареєструю, паперову заяву?
А де у вас канцелярія або директор? Да давайте до директора того.
Канцелярія Миколаївської міської ради. Ви на кого написали? На центр надання адмінпослуг?
Так.
Ну, ми здаємо щось в канцелярію. Пишіть на
Канцелярія
Давайте через...
Миколаївську міську раду, пишіть на Сінкевича, хочете,
Адміральський.
Давайте я на Миколаївську міську раду.
пишіть. Ну, да.
На Миколаївську міську раду змінимо.
Ну, повідомлення, ви свої дії повідомлення подавали.
Так, 3 рази.
Відкрийте, там, що там написано?
Не воно зникає, ще раз кажу, третій раз.
Воно просто зникає з телефону.
Воно зникає просто, так.
Ну, все ж ти бачиш, що в них. Де ваша?
13 соток.
І вже хтось, видать, виділився, тепер вони всі подали, це вже була така ситуація.
Угу.
Коли хтось один виділяється, у них всі долі, звісно,
Ну, да.
Не співпадає.
тепер треба, не співпадають, тому що хтось вже собі виділив адресу.
Ні. Ні, там дивіться, яка фігня ще.
І тепер треба быстро тільки один виділятися всім. Уже була така ситуація.
Ні, ні, тою фігньою ніхто не буде.
Ну,
Дивіться, що от в мене співпадають долі, як я роблю. Як я роблю розрахунки, це я звертався до бюро технічної інвентаризації, то в мене, я тут в місті типа сумасшедший, да, то в мене у сумасшедшого збігаються 100.
Ваше прізвище як?
Ось так моє прізвище. А, моє Рожок Олександр Петрович.
Бюро Миколаїв технічної інвентаризації, це ви? Рожук? Угу.
Ось до це я. І тут ще інші співвласники.
Добре.
То ми вже б хотіли щось зробити по-людськи. Бачите, тут от якщо...
І що вам завадило?
А кажуть, давайте гроші знову.
Хто з вас вимагав гроші?
Тобто з БТІ кажуть, це
то
Ви звертались в БТІ?
платно.
технічний паспорт їм треба робити, да.
Технічний паспорт. Я зрозуміла, технічний паспорт. Ви за нього сплачували адміністративний збір?
Вже сплачу, так.
І що вам сказали?
Ось технічний паспорт. Сплачено.
Все.
Мені сказали, щоб знову провести, щоб співпало до 100, то
Угу.
Да.
треба заплатити ще там 3 тисячі.
Угу.
Розумієте?
Треба робити новий технічний паспорт.
Тобто, нічого не... І ще 3 тисячі. Дивіться, яка фігня. Я вам ще раз, дівчата, кажу, що хлопці наживаються перший раз на тих схемах, налічку їм приносять. Потім, коли ми щось хочемо нормалізувати, оці долі зареєструвати давайте.
Питання зараз яке до нас?
Заяву.
Цю заяву ми не можемо зареєструвати, ми не канцелярія. Вам потрібно її зареєструвати в канцелярії.
Да. І канцелярію.
Миколаївська міська рада, канцелярія. Звертайтесь туди.
Ну, коротше, тільки один спосіб обдзюрити вашу ту ганчірку, так?
Яку ганчірку? Про що ви говорите?
Ну, це жовто-блакитну хазарську ганчірку.
Давайте ви не будете, я зараз викличу поліцію.
Викличте поліцію.
Да. Майте повагу.
Ніякої поваги до шахраїв я не маю.
До шахраїв. При чому тут прапор України?
До шахраїв я не маю.
При чому тут прапор України?
Прапор, вони ж виступають під цим прапором, це ж державні службовці.
Хто шахраї? Ми зараз не говоримо, ми говоримо про прапор.
Шахраї Миколаївської, я вам дословно кажу, що це, наприклад, Юра Андрієнко.
Так подавайте в суд на шахраїв.
Подавайте суд, боріться за справедливість.
Що ж ви тоді всіх?
Чого ви?
Я вже відкрив дві кримінальні справи
Всі... Ну так от розбирайтесь в суді тоді. А що ви тут розказуєте про прапор України і про всіх остальних?
в суді. А за гроші? А в суд треба гроші платити?
Да.
Ви за мене сплатите гроші?
Ми зараз говоримо
Я за себе сплачую гроші.
847 гривень, ви, то не давайте платні послуги.
Значить, дивіться, ми зараз говоримо за вашу поведінку. Тобто здавайте в канцелярію, будь ласка, да.
Не давайте в яку канцелярію? Це
Ну, звісно, да,
Миколаївська міської ради.
туди треба їхати, а до
звісно. Адміральська 20. Це не юридична адреса.
вас ні.
Адміральська 20 – юридична адреса Миколаївської міської ради. Канцелярії тут немає. Тут ви в канцелярію це не здасте. Вам вже потрібно, щоб вам же поставили, щоб прийняли, правильно?
Коротше, постійно тільки одне наїдалово і ходіть нах, так?
Ми вам розказали, які виходи, вам ці виходи не підходять, тому пробачте, більше ми нічим допомогти не зможемо.
Я зрозумів. Ні, не підходить така фігня. Так, фігня мені не підходить.
Да. Да. Канцелярія, Адміральська 20, канцелярія.
Та ходіть самі в канцелярію на Адміральській 20. Ходіть туди.
Я піду.
Ходіть. Ходіть за своїм кораблем ходіть.
А 75. За те, що ви вчасно не зареєстрували. Прізвище і